Його музика найповніше передає тоті хвилі чувств, якими Господь наділяє горян. Мелодії у його творах, як стрімкі дзюркотливі потоки, звиваються по горах наших красних, співають запальні ноти, передавучи душу горянина. А акорди й молоді шиковні олені скачуть зверха наверх, увірено скорявуть шилияку висоту і розлогисто пливуть по карпатських верхах. Обробки русинських народних балад співанок Миколи Попенка, заслуженого артиста України, головного диригента та художнього керівника Державного заслуженого закарпатського народного хора, пливуть дзвінкоголосо навелико по многих странах світу, покоряючи душу і серця людей. Айбо путь до творчого високого верха Говерли був непростим. Микола Якович, а яким був ваш путь до головного диригента і художнього керівника Закарпатського заслуженого народного хора?
Я, як завжди, приходив на концерти Закарпатського хору і на цей час, і потім, коли вони вже закінчили концерт, я завжди підходив там, де вони роздягалися. Там був такий зал збоку невеликий. І я туди приходив, поздравляв їх. Там були мої сокурсники, мої по училищу багато співало. І я приходжу, ну, і з Кречком, так ми вже, до речі, мали зв'язки з Кречком, вже співали навіть мою пісню, Опаленик співав «Грай трембіто» на слова Юлі, Юлія Боршош-Кум'яцького. Вже були, Кречко мені не раз писав листи, він вже так в якійсь мірі мене знав. І він каже: Микола, я вас прошу, завтра прийдіть на вокзал, хочу з вами поговорити. Но я, чесно кажучи, думав, що він хоче говорити зі мною, щоб я зробив якісь обробки або якусь музику, щось таке. А тут він, у нього було таке купе одинарне, і він так сходу: Микола Яковичу, ви маєте бути в Закарпатті. Я вас беру своїм диригентом. Я так, розумієте, переполох такий, <laughs> я думаю, так, ну як, а жінка, як буде на це дивитися, вона корінна львів'янка Кристина. Я кажу, добре, так пораджуся, я кажу, з задоволенням. Я, я знаєте, не дуже, там мене що гріло у школі, що музики багато, ви ж академічні концерти, то, то треба було мені всюди бути присутнім, то хором керував, то мав їм по диригуванню тих учнів. І я так зрадів, що на кінець я буду мати на справжню таку творчу роботу, на яку я учився, підготовлявся багато років. Каже, порадьтеся з жінкою і завтра зустрінемося біля кінотеатру «Україна». Я прийшов, ми з Кристиною порадились. Вона пішла мені на зустріч, бо знала, що я то-то серцем лину до тої, до тої роботи.
Микола Якович Попенко родився у Рахові, у родині почтальйона, у якому було шестеро дітей. Мамка мала дуже красний голос, а нянько був першим музикантом. Він знав дев'ять язиків, грав на дев'яти музичних інструментах. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році група ентузіастів-фольклористів випустила пластинку із записом голосу мамки, а то на той час було великое событіє. Микола Якович Попенко споминать: «Я ріс оповитий музикою. Вона колисала мене, пестила, чарувала наймилішими голосами рідної природи, співами односельців, батьків».
Моя мамка була дуже музикальною, мала прекрасний голос, сопрано. І вона мала такий хист плести вінки на весіллях. І її запрошували із барвінку, знаєте, тоді плели сюди, потім то так у гуцулів таке, е, такі традиції. Від неї я записав цю мелодію латкання. Ну, я багато від неї записав, ну, але цю я ввів у шовкову косицю на початок. Воно починається такий хоровод дівчат. Я маленький, ну що там, п'ять років, може, шість, сім, і отак. Весь час мене брала із собою, коли плелися вінки і латкалося. Ну, я так мене цікавила музика, що я завжди ставав там близько коло музикантів. <laughs> І от, знаєте, які в нас скрипка, цимбали, сопілочка. І що я від неї унаслідував, значить, голос якийсь у мене непоганий, тенор. А від батька я унаслідував е, гру на і різних інструментах. У нас була і скрипка, цимбали, сопілка, флуяра, дримба, і всі, всі музичні інструменти було, були в нас у хаті. І ми дуже часто музикували. Навіть люди, то ще як при чехах було, що багато туристів було, чехів, і там наша вулиця була, що нею йшлося до річки літом. І зупинялися на вулиці <laughs> і слухали ми там, значить, я на цимбалах, батько на скрипці. Ну, нас було шестеро дітей, чотири хлопці і дві дівчини. Співали, я й записував Марічку. І от я їздив туди до Рахова не раз, значить, коли ще вона в Рахові жила.
Записував багато від неї коломийок таких, і співали смо, і колядували на Різдво, і, <laughs> і так було, таке було. І сестра Анна моя дуже гарно співала, мала прекрасний слух. Ну, брати мої, мій брат молодший Василь Небіжчик, був валторністом. Іван, брат, закінчив Львівське педагогічне училище, був диригентом, працював у школі в Тячеві, там мав вокальний ансамбль. Ну, у нас така музик-, музикальна сім'я. А все пішло від, від батьків.
Нелегким був путь Миколи Яковича Попенка до музичного Олімпу, але великим трудом він зміг досягти такого визнання. А ще сись молодий чоловік, як спраглі гори у яри, впитував у себе вшиткі знання, котрі давали йому на жизненному путі вчителі.
Я в училище поступив без, без підготовки. Тільки то, що я сам щось так е, оволодів там ігрою і так далі. Но я не знав ні нотної грамоти, ні нічого. І вже коли я так швидко, за перший курс, за другий, вже так солідно, вже ці речі освоїв і грав вже на баяні, бо я на баян поступив в училище. Я вчився, до речі, у Степана Федоровича Мартона. Він був акордіоніст, він не баяніст був, але він був акордіоніст, він був навіть лауреат якогось республіканського конкурсу як акордіоніст, коли молодий був. І Степан Федорович організував такий гурток композиторський. І Мартон рекомендував мене, щоб я йшов на той гурток. Значить, якийсь час Дезидерій Євгенович проводив, і навіть концерт організував із творів е, молодих композиторів. І я дійшов до того, що я диригував на державних іспитах народним оркестром, яким керував Гошовський, гуцульський танець. Я диригував для оркестру народних інструментів. І ще такий твір я був написав е, теж для оркестру народних інструментів, який був і записаний, до речі, на радіо. Картинка така на полонині. Я дуже був щасливий, що я був у такого учителя Степана Федоровича Мартона.
Дальше Микола Якович Попенко пішов удосконалювати свої знання і талант у Львовську державну консерваторію імені Миколи Лисенка. Ту йому пощастило на настоящих учителів і звесних людей музичного іскусства. Хороведення ізучав у доктора мистецтвознавства Людкевича, композиції у заслуженого артиста У Ер Ес Ер Вахняка, поліфонію у заслуженого діяча мистецтва У Ер Ес Ер Кос-Анатольського.
Про Миколу Яковича Попенка слід говорити як про талановиту особистість у нашій творчості, у нашій культурі, як про талановитого диригента, талановитого композитора і, я би сказав, і культурного діяча. Він прославив наше Закарпаття далеко за його межами, його знають в Україні, його знають за кордоном, його знають в багатьох країнах.
Микола Якович Попенко – знакова постать в сучасності, в історії нашої музичної культури, нашої духовності. Це людина, яка зробила надзвичайно багато для розвитку хорової справи, музичної культури, професійної хорової школи. Це один, можна сказати, із засновників, із фундаторів Закарпатського народного хору, хоча він був не першим керівником, але він був найдовше художнім керівником заслуженого Закарпатського народного хору. І його значення, значимість в історії нашого колективу в сьогоденні є дуже величезна.
Звичайно, він продовжував традиції Петра Милославського, Михайла Кричка, але разом з тим вніс своє у роботу Закарпатського народного хору.
Значить, було так, що Йосиф Ізраїлович Луцкер світлої пам'яті зробив був Кричкові, ну, він уже знав, що Кричко вийде із Ужгорода в Київ, зробив йому п'ять концертів в оперному театрі. Ну, я робив репетиції, щоб все було так в кондиції. І ми приїхали в Київ, відбулися ці п'ять концертів. На одному, до речі, побував Іван Козловський, який колись із Закарпатським хором співав ще при Милославському «Гей на високій полонині». І останній концерт, то було сімнадцятого серпня. Після концерту всі залишилися на сцені. Кричко, як він <laughs> любив так щиро до людей відноситися, прощався, були сльози. Ну, звичайно, та п'ятнадцять років він був художнім керівником, а в хорі взагалі працював довго, бо він до того був солістом, ведучим, там, хормейстером. І люди дуже до нього привикли, і е, дуже жаль було, що він е, відходить е, вже він ж керувати думкою. Ну, і тут що? Після це ми були на маршруті. Після Києва був маршрут наш гастрольний на Кавказ. І не було ніякого там передачі колективу або що. Все йшло так по руслу, так сказати, такому натуральному. І ми поїхали, поїхали на вокзал, Кричко нас проводжав, ми попрощалися і поїхали. Перша точка була Єсентуки.
І ви розумієте, як мені важко було все ж таки після такої, такого спеціаліста високого класу, мені молодому, в той час ще мені було всього тридцять дев'ять років, і е, продовжувати. І такі там міста після Єсентуків, Кисловодськ, П'ятигорськ, Мінеральні води, там, ну, такі крупні е, міста, де гості не тільки з Радянського Союзу, а і з-за кордону. І треба було тримати той рівень високий е, мистецтва. І так вийшло, що я е, увійшов вже в то русло художнього керівника.
Я прийшла у, у хор закарпатський в переломний період. Тоді, коли Михайло Михайлович Кричко нас уже покидав, а Микола Якович переймав керівництво. Микола Якович надзвичайно талановита людина. Він не тільки е, композитор, прекрасний аранжувальник народних пісень, він прекрасний поет, він пише прекрасні поетичні твори. І дуже багато в нього вийшло, особливо після того, як він покинув Закарпатський хор, збірників іменно його авторської музики. Микола Якович був тонкий знавець душ. Він кожну людину бачив тільки виконавцем, співаком, поетом. У нас дуже багато в той час молоді вірші писали, навіть я грішила тим деколи. Ну, але так, як Микола Якович звик був писати, то так ніхто не писав. Згадую наші капусники на гастролях. Так він у поетичній формі, у формі коломийки, писав такі е, гастрольні коломийки, то називалося, що ми ж їхали довго, довго і нудно. Наприклад, по трасі, новій трасі, тільки що збудованій по БАМу, ми їхали в Сибір, на Далекий Схід. І то майже все фіксувалося, в яких містах ми були, хто чим там прославився, як проходили концерти, як нас зустрічали. Так що цей його талант дуже гарний. Мало того, буквально вже після його сімдесятиріччя в нього відкрився талант художника.
Микола Якович на цьому посту, як я пам'ятаю, приділив надзвичайно велику увагу репертуару, особливо за рахунок власних і авторських, і особливо е, обробок народних пісень закарпатських. І м, треба сказати, що це склало, ну, добру частину золотого фонду Закарпатського народного хору.
Знаєте, я завжди вважав одним з найважливіших явищ це формування репертуару. Я в першу чергу, значить, думав про те, що закарпатський хор Самобутній колектив, він закарпатський, я підкреслюю це, і він має співати в основному закарпатські народні пісні. І е, я тоді вже в репертуарі були мої «Іванку, Іванку, з того боку ярку», «Ой, у саду ружа посаджена», ще при Кричку е, він мене попросив зробити обробки «Гей, Іване», е, «Тиха вода», от такі пісні вже були в репертуарі. І я продовжив цю лінію, продовжив, збагачував колектив новими обробками і новими авторськими піснями. І найвища кульмінаційна, кульмінаційний такий твір у нашому репертуарі був кантата Дезидерія Задора на слова Юрія Гойди, кантата «Карпати». Оце був твір, ну, не тільки за мою бутність, за бутність всіх, всієї історії закарпатського хору, це був найважчий твір у репертуарі.
Це була титанічна робота. Я вам скажу, що просто я не знаю, як він встигав все це робити. Досить сказати, що тільки в Палаці «Україна» у Києві колектив виступав в ті роки понад тридцять разів. Він брав участь у всіх державних акціях в області, в Україні. Він виступав у концертному залі імені Чайковського в Москві, брав участь у декадах української літератури і мистецтва. Він проїхав від Карпат до Далекого Сходу, від Мурманська до Кавказу. Він виступав у Білорусі, Прибалтиці, Німеччині. Одним словом, це було просто неймовірно, як він встигав все це і разом з тим приділяв велику увагу творчій роботі.
За значний вклад у розвиток музичного іскусства Микола Якович Попенко в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році був удостоєний звання «Заслужений артист України».
Можна сказати, що Микола Якович Попенко один із самих таких видатних композиторів, твори якого живуть вічно, які були актуальними і двадцять-тридцять років тому назад, і зараз. Я думаю, що вони мають величезне майбутнє, тому що вони істинно народні.
Микола Якович Попенко у своєму творчому доробку має чимало співанок і музичних творів різних форм. З великим успіхом ісполнялись у концертних програмах його гуцульська сюїта. Він є автором музики до танців «Коломийка», «Чотирянка», до вокально-хореографічних композицій «Гуцульські візерунки», «Шовкова косиця».
Колись це вже було дуже і дуже давно, народна артистка України Клара Федорівна Балог зустрілася зі мною і каже: з вами хоче порозмовляти Микола Якович Попенко. Кажу, а що таке? Ви розумієте, нам треба слова до такої композиції «Шовкова косиця». Орієнтовно ми її так хочемо назвати. Оце щось таке гуцульське, таке, щоб було наше, такий закарпатський колорит. Боже, кажу, та як же я з Миколою Яковичем, так то ж така величина, такий знаменитий диригент, такий знаменитий композитор, а я ще тоді зовсім молодий поет, початківець, вважайте. От я прийшов до нього, кажу, Микола Якович, ну я боюся, що я не знаю, що робити. А він каже, нічого, все буде добре.
Після одного з многих концертів у Палаці Україна мистецтвознавець Лісецький писав: «Цей колектив активно пропагує прекрасну, вічно молоду і здебільшого невідому київській публіці пісенно-танцювальну народну творчість сонячного Закарпаття». Щоби заслужити такі слова у мистецтвознавців, Микола Якович Попенко приклав чимало своєї енергії, таланту. Він поклав своє життя на алтар служіння музиці, бо іншак не міг зробити сей талантливий, чесний і порядний музикант.